Пісня про сон у траві. Це літо, що схоже на осінь з лиця і на запах, живе у маленькому дзеркальці. Поміж тисячі інших люстерок, друзок барвистого скла і гострих закривавлених скалок, на яких молодий іще Бог наступав босими підошвами, боляче і необачно. Воно дивиться на себе і на інших, бачить крилату гусінь, бачить літаючі яблука і квіти кольору черешень, від яких навіть вітрові стає холодно. Бачить себе самого і самого себе лякається. А тоді приходить тепла дівчинка, що пахне пилком і добрими бджолами, бере дзеркальце поміж пальців, вихукує з нього страх і пускає літо у вирій тонкими зграйками пташок, що з лиця і на запах теж нагадували осінь, бо були її посестрами, але не забували, як воно – літати. Коли осінь з літом зустрінуться і впізнають одне одного, тепла дівчинка, що пахне пилком, ляже в траву і над її захололими губами тихо-тихо кружлятиме остання добра бджола.